Доброго ранку, малята! Пропоную разом зі мною зробити сьогодні ранкову гімнастику.
Піднімання рук у сторони. Вихідне положення, основна стійка. Підняти руки в сторони. Руки опускаємо вниз. Повторити вісім разів. Кругові рухи руками перед грудьми. Основна стійка, пальці стиснуті в кулаки, руки перед грудьми. Колові рухи з зігнутими в ліктях руками, видих. Розвести руки в сторони, пальці розтулити, вдих. Опустити руки вниз, повторити шість разів. Напівприсідання з відставлянням ноги на п'яту. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. Напівприсідання, виставити праву ногу вперед, трохи вправо на п'яту. Приставити ногу у вихідне положення. Те саме з лівої ноги. Повторити чотири рази. Нахили тулуба вперед. Основна стійка, ноги нарізно, руки зігнуті в ліктях на рівні пояса, пальці стиснуті в кулаки. Нахилити тулуб уперед, руки випростати, видих. Повернутись у вихідне положення. Повторити вісім разів. Нахили тулуба в сторони й опускання на коліна. Основна стійка, ноги нарізно, руки в сторони. Нахилити тулуб праворуч, нахилити тулуб ліворуч, опуститись на праве коліно. Те саме з лівої ноги. Повторити чотири рази.
Ходьба у повільному темпі з рухами рук.
Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі!